Багато українців знайшли притулок у Ірландії. Ми опинилися в Вотерфорді. Вотерфорд – це маленьке місто на півдні Ірландії, яке наповнене доброзичливими людьми, які цінують особистий простір, тишу та невеликі міста. Вони інші. Це місто відрізняється від великих міст, таких як Лімерик, Корк та Дублін. Це одне із самих старих міст країни, що славиться своєю довгою історією та сумісним минулим з вікінгами. Саме вони володіли південними берегами острову. Вотерфорд демонструє ірландську культуру, те саме міцне переплетіння культур кельтів, вікінгів та, звичайно, англонорманів. Зараз ви чуєте справжню ірландську мелодію, яка лунала на березі річки Сайр. Саме на берегах цієї річки будувався крок за кроком Вотерфорд. Зараз ми з вами йдемо до місця, де вперше був вивішений національний прапор. Прапор, який зараз є всюди. Всі його знають і всі його шанують. 7 березня у 1848 році вперше був піднятий прапор революціонером Томасом Френсісом Мігером. Вдало підібрані кольори означали перемир'я між ірландськими католиками та ірландськими протестантами. Томаса Мігера пізніше повісили, але ходять легенди, що він насправді виїхав до Америки та прийняв активну участь у революції в США, яка набирала оберти у ті часи. Офіційно прапор став національним аж у 1916 році. Скільки часу ж пройшло? Тож move, enjoy and have a good time! До зустрічі! Тож відвідуйте та насолоджуйтесь! До зустрічі!